Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пиріг з малиною. Дуже смачний, солодке кексове тісто, трохи кислинки малини і ніжна вершкова заливка. Влітку я його готую зі свіжою малиною, а взимку використовую морожену, але трохи присипаю її крохмалем. Давайте почнемо. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Зазирніть. Спочатку беру масло кімнатної температури, додаю цукор і трохи збиваю міксером. Можна це зробити за допомогою вінчика або виделки. Тепер додаю яйця, бажано їх теж взяти кімнатної температури. Вмішую яйця за допомогою міксера. Додаю сметану, знову перемішую. В борошно додаю розпушувач, перемішую, додаю борошно в тісто, замішую тісто. Виходить ось таке доволі густе однорідне кексове тісто. Беру форму діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Мені подобається, коли цей пиріг невисокий, трохи тіста і багато ягід. Виходить дуже смачно. Дно форми я застилаю пергаментом. Бортики змащую вершковим маслом. Можна дно теж змастити маслом. Викладаю тісто. Здається, що його мало, але при випічці пиріг підніметься. Розподіляю по дну форми. Викладаю малину. Взимку використовую заморожену малину, трохи посипте її крохмалем. Розподіляю малину по тісту, злегка поглиблюю її в тісто пальцями.
Ось такий пиріг вийшов. Тепер відправляю його в духовку. Випікати буду при температурі сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів близько тридцяти п'яти хвилин. Якщо ви будете робити пиріг меншого діаметра, то час випічки відповідно збільшиться. Поки випікається пиріг, зробимо заливку. До сметани додаю цукор і злегка збиваю виделкою, щоб цукор почав розчинятися. Дістаю гарячий пиріг, ось такий він гарний вийшов, і зараз ми зробимо його ще більш ніжним і смачним. Виливаю зверху пирога сметану. Пиріг ще гарячий і тісто почне вбирати в себе сметану, буде дуже смачно. Даю пирогу охолонути при кімнатній температурі, а потім ставлю його в холодильник приблизно на годину, щоб сметана загусла. Дістаю пиріг, проведу уздовж бортів столовим ножем, щоб пиріг легше діставався. Знімаю форму. Пиріг вийшов неймовірно ніжний і апетитний. Ось так він виглядає. Кличте своїх близьких до чаю. Давайте розріжемо пиріг і подивимось, який він всередині. Мені подобається, що тут невисокий шар тіста, велика кількість ягід і неймовірно смачна, ніжна вершкова заливка. Обов'язково спробуйте такий пиріг влітку, це просто неймовірно смачно. Солодке, ніжне кексове тісто дивовижно поєднується з кислинкою малини і вершковою заливкою. Смачного! Ось такий дуже смачний пиріг з малиною в мене вийшов. Якщо ви його вже смакували, обов'язково пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на канал, вподобайте це відео. До нових зустрічей і до нових смаколиків. До побачення!